Рада вітати вас, дорогі Терези, на своєму розкладі. І так, ваша сильна сторона. Сьогодні буду говорити саме про це. Обрала колоду протилежностей для того, щоб подивитися, де у вас є блоки, і для того, щоб ви йшли далі, не стояли на місці. Ваша сильна сторона. Це дуже хороший розклад для тих, хто трішечки перестав в себе вірити. Це поправить ваші крила, і ви побачите, як діяти далі. Також підказка порада від вищих сил для вас. Дивимось. Трійка жезлів. Карта, яка показує, що насправді ви можете робити дуже багато. Ви завжди можете будувати плани на майбутнє, але вам завжди треба розуміти для себе, що дійсно ви чогось хочете. Тобто ви будуєте якісь такі довгострокові плани, щось придбати, кудись поїхати, в чомусь розвиватися. Якщо у вас немає таких, знаєте, довготермінових планів, то ви трішечки розчаровуєтеся, тому що ті ситуації, які дають вам на кожен день, вони можуть вас збивати. Тому перше, що треба зробити, це не забувати мріяти, будувати плани і знаходити можливості. Бо якщо є план, є ціль, то знайдеться можливість 100%. Будуть приходити люди, будете десь подорожувати, когось зустрічати, комусь ви допоможете, хтось вам, і 100% це буде вирішуватися. Це ваша сильна сторона, тому що як тільки ви знаєте, чого ви хочете, одразу це вирішується. І не можна знаходитись в такому положенні, коли вас питають, чого ти хочеш, а ви кажете, та я не знаю, чого я хочу. Ось це треба забирати, бо ваша сильна сторона в тому, що якщо ви цього хочете, це у вас буде. Так, ідемо далі. Королева мечів. Про що це? Карта сили, витримки, долання перешкод, проблем, здорової боротьби. Коли от треба, то ви поборетесь. Коли треба щось владнати, ви владнаєте. Коли внутрішня, от знаєте, ваша віра, вона дає от просто неймовірний результат. Ця карта вийшла в правильному положенні, а це говорить про те, що не варто нічого боятися. Якщо ви вірите, що ви це подолаєте, якщо ви від початку розумієте, що це у вас буде, то 100% ви до цього дійдете будь-яким способом. І найголовніше, що вам тут ніхто не потрібен, це також ваша сильна сторона. Ви багато чого можете зробити самостійно. Але важливо не розчаровуватися. Далі я бачу дев'ятку жезлів. Буває так, що тягнеться якийсь період, знаєте, от не вирішується швидко щось, а затягується все це. І тоді ви трішечки опускаєте руки, вам здається, що ну все, ну я не знаю, як бути далі.
От дев'ятка жезлів, вона також вийшла в правильному положенні, вона показує, що коли ви розумієте, що це просто досвід, що це урок, що це для чогось, для характеру, для сили, для відважності, для, можливо, додаткової якоїсь підтримки, що ви це проходите не просто так, то 100% це відкриває для вас зовсім інші можливості. І тут дуже важливо не розчаровуватися. Ваша сильна сторона в тому, що ви і можете цей довгий період проходити, що ви маєте цю терпимість, як кажуть, що ви не здаєтеся, це також ваша сильна сторона. Тому вірите і діяти, і все налагоджується. Але важливо розуміти, чого ви хочете. Ви не даремно завітали на цей розклад, треба вже щось змінювати і не падати духом. Так, підказка порада. Рицар кубків. Дуже хороша карта, тому що це про емоції, про почуття, це про те, що ви готові робити перші кроки, ви готові домовлятися, спілкуватися, ви готові віддавати багато своїх емоцій, почуттів. І це також ваша сильна сторона. Якщо ви захочете, то ви домовитеся з будь-ким і про будь-що. Знову ж таки стоїть питання, чи ви цього хочете. Так я відчуваю, мої дорогі друзі. Всього вам хорошого. Я бажаю вам лише приємного, бажаю, щоб ви завжди використовували свою сильну сторону в житті і ніколи не здавалися.